Заборона TikTok йде по світу. Нас, щоправда, от не торкається, начебто е, тимчасово. Я от одразу зазначу нашим глядачам, що наразі в Україні не планують забороняти TikTok, хоча у Мінцифри і стежать за подібними тенденціями в інших країнах. Про це зазначав е, голова Міністерства трансформації Михайло Федоров. Власне, пане Артеме, чому все ж таки несеться ця хвиля заборони? Вам.
Так, доброго. Дивіться, я поясню основний момент. Коли ви реєструєтесь в TikTok і встановлюєте додаток, то ви дозволяєте доступ до свого мікрофону, до своєї камери, до свого місцезнаходження, до своїх даних та переглядати дані на деяких вебсайтах. За рахунок цього TikTok не спеціально, але може переглядати всю інформацію з вашого пристрою. І тим самим, якщо людина, яка знаходиться на фронті, або люди, які приймають стратегічно важливі рішення, тобто наша держава, наша влада, TikTok може відслідковувати місце знаходження і скупчення цих людей. Якщо поговорити про те, що ті, хто є власниками TikTok, наприклад, уявімо, вони можуть співпрацювати або не співпрацювати з агресорами, або, знову ж таки, співпрацювати на ідеї своїх власників і бізнесменів, то вони можуть видавати цю інформацію як консолідовано, так і спеціально по якійсь конкретній людині. І, на жаль, володіючи цією інформацією, можна знати, де, наприклад, знаходиться бункер того чи іншого нашого представника влади. І це дуже важливі дані, які можуть бути для Росії, для того, щоб вдарити, наприклад, по цьому місці або збирати розвідувальну інформацію.
Угу. А окрім, пане Артеме, тут я хочу поточнити, окрім е, того зображення, відео якраз, можна ще е, визначити геолокацію, місце знаходження особи з тим гаджетом в руках?
Ну, це така... Ага, дивіться, якщо TikTok сам по собі встановлений вже на телефоні і йому надані всі дозволи, які ви давали при встановленні, а інакше, частіше за все, ви його не встановите, то так, він може відслідковувати вашу позицію, просто будучи встановленим в телефоні. Те, про що зробила Англія, от Велика Британія.
Угу.
Вона е, заборонила встановлення додатку TikTok і його використання на робочих телефонах держслужбовців.
Угу. Угу. А V P N рятує цю ситуацію?
Ні, а він же ж телефон, це теле, дивіться, V P N використовується для того, щоб замінити ай пі-адресу і нібито змінити місце знаходження.
Так.
Але сам по собі TikTok, використовуючи локацію, може використовувати внутрішній джі пі ес телефона. Не використовувати ай пі-адресу, а внутрішній джі пі ес телефона. І за рахунок цього V P N не рятує. Це буде обхід за заборони на використання. Тобто, якщо в мережі, в якій ви знаходитеся на роботі, от Wi-Fi мережа, от так само, як ви зараз знаходитеся на роботі, у вас є Wi-Fi.
Так.
Там можна заборонити доступ TikTok до інтернету. Він не зможе під'єднатися і передати дані. Але він зможе накопичити інформацію, всю, що йому потрібно, про ваше місце знаходження, переписку і так далі.
Угу.
І коли ви вже будете в іншій мережі, просто її передати.
Угу. Що виникає, ви знаєте, таке питання, коли завітаєш на якийсь там сайт, постійно там, це не стосується TikTok, якщо ми вже про особисті дані, там завжди є таке підтвердження, чи даєте дозвіл на опрацювання cookies.
Ну, тому
Що це означає взагалі?
Куки – це трохи інше, це збір інформації, що ви робили на цьому сайті, хто ви і що ви робили на цьому.
Ага. Тобто це не збір особистих даних.
Якщо ви на сайті заповнюєте особисті дані, то це буде збір особистих даних.
Ага, ну от, це треба враховувати. Е, І виходячи з цього всього, як ви вважаєте, чи слід забороняти нашим військовим користування TikTok?
Я б хотів би звернути увагу на те, що їм треба пояснити, в чому є небезпека в використанні TikTok. Дивіться, і не тільки TikTok. Хтось може все ще використовувати однокласники, хтось може використовувати, ну просто вони були на телефоні, людина їх не видалила, а сховала в якусь папку. Так само і ВКонтакті, так само і деякі додатки, які так чи інакше були розроблені росіянами або компаніями, афілійованими з ними. Тому людям треба в загальному пояснити, до чого це може призвести і що від цього залежить їх життя. І далі тут не треба йти про заборону примусову, треба людям пояснити. А далі хай вирішують, якщо вони хочуть вижити і не піднести себе до небезпеки себе, своїх побратимів, тоді вони самі видалять TikTok і всі інші додатки, які будуть, які можуть або принаймні обмежать їм доступ до геолокації, мікрофону, відео і так далі. І будуть просто переглядати в них контент. Але е, вони можуть це робити не на позиціях, а тоді, коли вони в ротації. Тобто ми можемо надати їм рекомендації. І далі вони хай самі вирішують, чи вони готові ризикувати собою, чи не готові. Зайвий раз, причому це саме зайвий раз собою ризикувати.
Угу. Пане Артеме, можливо, надайте е, якісь рекомендації, як себе убезпечити на власному прикладі. От ви впевнені, що ваш особистий гаджет, ваш смартфон зараз не читається кимось?
Ну, почнемо з того, що е, якщо ви хочете повністю себе обезпечити, то е, вам треба використовувати е, не один пристрій, а використовувати декілька пристроїв. І е, тому за рахунок цього ви можете себе обезпечити. Ну, умовно, ви використовуєте, ви використовуєте один телефон для роботи, а інший телефон для, наприклад, своїх особистих цілей вдома, або використовуєте планшет.
Угу. Угу.
Тим самим ви можете обезпечити себе за рахунок того, що ви, а, перше, на ньому, коли встановлюєте ці всі додатки, переглядаєте доступи, і о, ті доступи, які воно запрошує, відслідковувати ваше місце знаходження, ні не відслідковувати. Відслідковувати, дати доступ до галереї, ні, дати доступ обмежений до галереї. Наприклад, iPhone додав таку функцію, що ви можете дати доступ тільки до конкретних фотографій і відео. А, так само, наскільки можливо було, я обмежив всі доступи, які вимагають ці додатки, я використовую їх на іншому пристрої, тобто не на основному своєму пристрої, з якого я веду якісь важливі переписки або з якого я веду свою робочу діяльність, а на пристрої, з якого я в основному дзвоню там рідним, з якого я спілкуюся з друзями, і там немає такої стратегічно важливої інформації, яка може бути на робочому пристрої.
Угу. І ці от...
І ось це вся основна річ.
І ці перелічені е, факти, е, якраз моменти безпеки, вони на сто відсотків убезпечать чи ні?
Ні, дивіться, ні, ні, ніяка е, безпека не убезпечить вас на сто відсотків. Це якщо ви повернетесь до кнопкового телефону, то зможете там по ньому розмовляти більш безпечно, наприклад, чим по смартфону. І тільки в тому випадку, якщо у вас буде налаштовано спеціальне програмне забезпечення, бо все одно оператор може отримати доступ, оператор, держава можуть отримати доступ до тої інформації, яку ви там, спілкуючись по телефону, передаєте. Тому, дивлячись, від чого ви хочете захищатися, якщо ми кажемо для захисту від на сьогодні агресора Росії, то знову ж таки краще це обмеж... розмежувати, розділити, дода... розділити додатки. Хочете, ось вам телефон для розваг, а ось вам телефон для роботи. І це буде найкращим, найкращим виходом. Я знаю, що хтось скаже, що але це ж дорого, це додатковий пристрій. То пристрій, який вам треба для дзвінків, і, наприклад, там дзвінків в Telegram чи в WhatsApp з своїми колегами-побратимами, то для нього можна взяти і більш дешевий смартфон, аби тримала довго батарею. Всі інші розваги можна робити.
Тим паче, якщо просто дзвонити, то мені здається, там е, моделі найдешевші підійдуть, і вони будуть у доступі для кожного абсолютно. Я вам дякую за такі важливі поради, за пояснення, адже е, чимало в нас, знаєте, засобів проявити себе у медіа, там, зробити із себе е, блогера, експерта. Зараз таких засобів вистачає, TikTok один із них, і маємо розуміти, наскільки це є взагалі безпечним. І от культуру користування треба було пояснити нашим глядачам. Дякуємо за розмову, за поради. Артем Гончаренко був з нами на зв'язку, експерт з кібербезпеки, голова Міжнародної асоціації трансферу технологій. Про небезпеку TikTok говорили ми.